дванадцять стендів, на яких зображені гастролі хору Олександра Кошиця. В Донецькому національному університеті імені Василя Стуса відкрилася мандрівна виставка, присвячена Щедрику Леонтовича під назвою «Прийшли, заспівали, перемогли», розповіла авторка проєкту Тіна Пересунько. Матеріали для виставки збирала не лише в українських фондах, а й канадських, американських, чеських архівах та бібліотеках.
Щедрик об'єднує Україну зі світом, об'єднує Україну між собою. І оця наша сьогоднішня презентація цієї виставки у Вінниці, в Донецькому університеті теж свідчить про те, що творчість Миколи Леонтовича об'єднує нас. І, звичайно, довкола нашої ідентичності, довкола нашої культури.
Просвітницькі проекти, як, як і цей, дуже важливо, особливо це стало важливим з початком повномасштабного вторгнення для того, щоб протидіяти російській пропаганді, про те, що українці – це не нація і так далі. І розуміти, що насправді найвідоміша мелодія світу, пов'язана з Різдвом, це українська мелодія.
Український щедрик став одним із найвідоміших у світі символів Різдва, каже студентка Донецького університету Вікторія Сорокіна.
В умовах сучасної повномасштабної війни дуже важливо поширювати, дуже важливо актуалізувати знання про ті речі, які є істинно українськими, які в умовах певних подій, в умовах окупації усіх часів Російської імперії змінили уявлення про те, що це українське.
Мені виставка дуже подобається. Мені здається, що кожній людині має бути це цікаво, щоб розуміти цінність української культури, єдності.
Вінниця – друге місто, де показали цю виставку, каже Тіна Пересунько. Напередодні її презентували у трьох навчальних закладах Києва. двадцять четвертого березня виставку презентують у Вінницькому музично-драматичному театрі імені Садовського. Від нас мандрівна виставка поїде до Івано-Франківська, Львова, Кам'янця-Подільського, Полтави та Черкас.